І фото на пам'ять, да?
Співа Дніпро, підлунюють Карпати, їх голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати і в пояс поклонитись, друзі, вам.
А слово наше, скупане любов'ю, його почують люди звідусіль, на світлому, як доля рушникові. Дозвольте вам вручити хліб і сіль.
Доброго дня! Запрошуємо вас на щире слово, на сердечну розмову та на мудру бесіду, на торжество з нагоди 20-річчя відродження кредитного руху в Україні. А саме в гості до кредитної спілки «Вигода», яка є ровесницею цього відродження. Є однією з перших, кому довелося торувати дорогу, і яка гордо і з честю служить своїй громаді 20 років.
Світ єдиними устами святу молитву промовля.
Слава Ісусу Христу! Запрошую всіх до спільної молитви. Це молитва, яка нас всіх об'єднує, яка нас всіх робить християнами. Ми промовляємо кожного дня, чи зранку, чи ввечері, кожній літургії, спільно своїми устами прославляємо Господа Бога. Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, воля Твоя.
І, шановні друзі, ми почнемо з того, що ми запрошуємо до слова першого президента кредитної спілки «Вигода» зі Стрия, голову Львівської асоціації кредитних спілок, екс-виконавчого директора першої і другої фази Канадійської програми розвитку кредитних спілок в Україні, голову спостережної ради кредитних спілок «Вигода» Петра Маковського.
Повільно, тому що ми маємо перекладача, маємо гостей на другому кінці світу. Нас з Канади слухає Ольга Северука, прошу привітати, щоб вона почула. Також Богдан Козій, голова Асоціації кооперативних банків Німеччини містер доктор Армбрустер і доктор Флестер. Вони на скайпі, ми постараємося так, щоб вони почули і нас привітали.
Надається керівнику першої фази проекту канадської програми розвитку кредитних спілок в Україні Ользі Заверусі та пані Ользі Шавель.
Палкий привіт і вітання від мене особисто, бувших партнерів канадської програми відродження кредитового руху в Україні та української кооператорів Канади з нагоди 20-річчя заснування кредитової спілки «Вигода». Мені пригадуються ті перші дні, коли ми в 1992 році приїхали до Львова там.
Кооперативної ради в Україні Ольга Шавель. Пані Олю.
Перш за все, я представляю так само Українську світову раду, і я маю привіт від нашого президента Ігоря Ляшка. Надруковано на руку голови правління пані Марія Української кооперативної ради Канади. Прошу передати привіт. І це є голові спостережної ради Петрові Грабовському. Вельми шановні пане, пане голову, пані і панове, достойні колеги-кооператори, прийміть палкий привіт і вітання від кооператорів Канади, а спеціально від Української кооперативної ради Канади і від мене особисто з нагоди 20-ї річниці заснування кредитової спілки «Вигода».
Великих творчих успіхів у вашій так потрібній праці, витривалості вам і наснаги і далі прикладно працювати на благо української держави, а управі працівникам плідної праці, добрих ідей і правильних, безпомильних, будуючих рішень і планів. Сподіваємося на дальшу взаємну корисну співпрацю на користь розвитку кооперативної системи в Україні. Щасти вам Боже!
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте як зелень сад. І море хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Кредитних спілок в Україні пан Богдан Козій.
Це Богдан Ігорович. Чуєте, так? Слово. Хочу вас особисто вітати з праздником 20-ліття існування кредитної спілки «Вигоди».
Оригинально. Единственное, что на самом деле мы как бы брали именно ваши логотипы. И мне было бы безумно приятно, что если бы в следующий раз по приезду этот флаг, Галина Григорьевна, помогайте, этот флаг на самом деле был бы входе в кредитну спілку «Вигода». Вас поздравляємо з 20-річчям і плануємо на 50-річчя бути у вас в гостях.
Юра, там Богдана Сидорака я би покликав, щоб він нам допоміг.
Дорогі наші партнери, друзі, я особисто від кредитної спілки «Довіра» теж хочу вас ще привітати і хочу сюди запросити ще пані Галю Garbovaska. Що я хочу сказати, що 15 вересня, рівно 15 років тому, пані Галя була долучена до започаткування кредитної спілки «Довіра» в місті Золочів.
А ми вип'ємо за вас чарку повну до дна, пане полковнику, наш синьоокий. А ми вип'ємо за вас чарку повну до дна, пане полковнику, наш синьоокий. Героям України!
Раз пізнаю, що він ще гарніший. Петро, а ну покажи, чи ти вмієш щось танцювати хоч трошки. Ну, як ти будеш вести за собою військо, ти вже полковник? Вперед! Ну то добре, добре, дякуємо. Дякуємо кредитній спілці «Вигода», «Дія», Українська федеральна кредитна спілка, пані Тамара Денисенко та Олег Лебедько та інші члени їхньої команди.
Таких чудових віршів, співів, танців наша презентація буде дуже скромно виглядати, але все ж таки із щирого серця. То я хочу представити вам знову нашу команду, яка приїхала з далекого океану, але близька душі і серцю до України. В першу чергу першого заступника голови спостережної ради Ярослава Федяка, другого заступника спостережної ради Ярослава Кірика Заступника скарбника і співголови комітету зв'язків з громадою Богдана Захарчишина. Ну і дуже головну особу в нашій кредитній спілці, нашого головного виконавчого директора Олега Лебедька. То щиро вітаю всіх і передаю слово Олегові, і кожен з наших членів нашої дирекції, нашої делегації також скаже коротеньке слово.
А я зачитаю листа від голови нашої ради директорів Василя Корнила. Шановні члени спостережної ради, ревізійної комісії, кредитного комітету, правління, працівники та члени кредитної спілки «Вигода». Від імені Ради директорів, правління, працівників та всіх членів Української федеральної кредитної спілки в місті Рочестер хочемо привітати вас з видатною датою 20-річчям з дня організації.
Союз, который предоставляет услуги как обслуживающий кооператив. Для нас в Германии это что-то, особенное. И я хочу от всего сердца вам пожелать в дальнейшем успехов и быть в дальнейшем флагманом кредитной кооперации Украина. Вы на самом деле гордость не только для Украины, но и для Германии. И мы подготовили вам небольшой подарок, который готовила наша немецкая кооперативная ассоциация Райффайзен и который проделал путь в 2000 километров в Германии, который сюда привез Томас, и хочет тоже два слова сказать и пожелать вам всего самого наилучшего.
Спасибо, я буду говорить по-немецки, если вы разрешите. Виталий, переводите, переводите.
Дорогі Марія і дорогий Петро.
Слово сказати. Я би покликав сюди, я не бачу, Іван Гарбовський, Юрій Мокрицький, Галина Гарбовська. Ну, я Марію сьому, на Марію на останню чергу. Так. Василь Щекун, спостережна рада. Василь Щекун. Василь, підходь, підходь, не стидайся. Так. Надя Русин. Я би хотів дійсно ваших оплесків. Стульцицький Андрій. Стульцицький Андрій.
І насамкінець, звичайно, Марію Йосипівну. Будь ласка. Повірте мені, єдина духом, єдина духом. Команда, яка вміє прислухатися, вміє дискутувати, але вона знає, що ми робимо спільну справу. Ми маємо доброчесні відносини, і це є база всього. Доброчесне управління, воно будується на цьому. Це є найголовніше. І я щиро їм вклоняюся за ту їхню відданість, і в яку вони так би віддають серце своєї роботу і серце своєї кредитної спілці «Вигода». Тому я їм хочу заспівати многая і благая літа. І це